Кого з зірок уже не можна назвати закоханою парою? Офіційно Володимир Дантес і Даша Кацуріна розрив не підтвердили, однак фани вже впевнені, між ними пробігла чорна кішка. Шанувальники збирають докази по крихтах. То Дантес перестав з'являтися у сторіс Даші, то не привітав її сина з днем народження. А на днях стало відомо, що вони з'їхали зі спільного будинку, чим лише підігріли чутки про розрив стосунків. Розлучення Ольги Мерзлікіної і Віктора Розового було гучним і лише набирає обертів. Спочатку колишнє подружжя домовилося не давати коментарів стосовно їх особистого життя. Але після гучного інтерв'ю Віктора Раміні Есхакзай, де він виніс усі деталі спільного життя з Ольгою на показ, мовчати вже не змогла й сама Мерзлікіна. Вона прийшла до Маші Єфросиніної та розповіла свою правду. Тож чекаємо нових деталей. Наталка Денисенко і Андрій Федінчик також нещодавно стали колишніми. Актори були в шлюбі вісім років, а причиною розлучення Денисенко назвала давно зниклі почуття. Зараз вони зберігають теплі стосунки заради сина, якого цього року разом відвели в перший клас.